Доброго ранку, малята! Щоб життя вирувало в селі чи місті, кожна доросла людина повинна працювати. Ким працюють ваші батьки? Яку роботу вони виконують? Якими інструментами користуються? А яким би ви хотіли стати у дорослому житті? Давайте з вами розглянемо ілюстрації деяких професій. Дітвору він добре знає, її щедро пригощає, бо вміє готувати, ще й уміє подавати. Що це за професія? Кухар. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою, тканиною, строчить швейною машиною? Хто на спеку й день холодний робить людям одяг модний? Нескладна оця задачка, бо майстриню звати швачка. Муляр плечима торкнувся хмаринки, дім нам будує, не згає й хвилинки. Рівно виводить він стіни в будові, в нього підручний на поготові кран величезний. Сьогодні ще зрання цеглу доставив на рештування. Кран беручкий, працювать не ліниться, в муляра швидко робота скінчиться, ось домурує останню цеглинку і заховається геть за хмаринку. Честь і слава хліборобам, що живуть в моїм селі. Хлібороби хліб нам роблять, знайте й ви про це, малі. А їсте ви паляниці, калачі смачні їсте, не забудьте уклониться хліборобові за те. Ґрунт удобрювати як? Де посіяти буряк? Як рослини захищати, від хвороб їх лікувати? Все в сільському господарстві агрономи знають, і за це їх на селі дуже поважають. Телеграми і листи він нам може принести, і газети, і журнали, щоб про все ми прочитали. Ой, важка ж у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. Малята, відгадайте, хто це? Зранку підмітає листя, тож подвір'я в нього чисте, клумби поливає, про порядок дбає. Так, це двірник. Потяг гучно загудів, у вагони запросив. Їде до далеких міст, ним керує машиніст. Кросівки, туфлі, чобітки, шнурки, підошви, каблуки. Усе взуття, хоч сотню пар, відремонтує чоботар. Отже, діти, всі професії важливі і потрібні. Тому треба вчитися робити все із повагою, ставитися до інших, цінувати їх працю. Дякую вам за увагу. До побачення!